Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Ви дивитесь тему дня. Доброго вечора тим, хто долучився до нас щойно. І в нашій студії сьогодні Олена Коряк, начальник відділу маркетингу кіровоградського підприємства УТОГ. Дякую вам, що ви прийшли до нас сьогодні, пані Олена. Хочу нашим глядачам, тим, хто не дивився новини, не знає про те, що УТОГ долучився до активної підтримки наших вояків на Сході, сказати, що говорити сьогодні будемо саме про це. Отже, УТОГ, з чим ви можете бути корисними нашим воякам?
Оскільки наше підприємство є підприємство, яке працює із металом, виробляє різні товари із металу, відповідно, в такому напрямку ми і працюємо. Це ліжка двоярусні, це польові ліжка, тобто, як в народі кажуть, розкладачки, так? Це буржуйки і це індивідуальні невеличкі пічки для кожного солдата.
Тобто ви маєте вже замовлення і ви його реалізуєте. Чи ви зараз тільки в пошуку, скажімо так, тих, куди воно поїде, ця вся продукція?
Справа в тому, що відносно ліжок двоярусних і відносно польових ліжок ми працюємо із червня місяця. Ну, якнайменше, більше двох тисяч двоярусних ліжок це точно пішло на Нацгвардію. І так само, ну, можливо, трішки менше це було по польовим ліжкам.
Ви такий досвід мали раніше? Тобто займалися виготовленням цих конструкцій? Чи все-таки вам довелося, я не знаю, десь їх шукати, яким чином ви знайшли, як вони мають виглядати, як функціонують?
Оскільки о, з самого початку підприємство виробляє торгівельне обладнання, то, відповідно, і ліжка нам прийшлося розробляти, але у нас великий серйозний конструкторський відділ, технічний відділ, і, відповідно, все розробляли самі згідно з ГОСТом, але покращуючи застарілі ГОСТи.
Хто якби кинув таку ідею вам, аби ви її реалізовували?
Життя. Життя. І той стан, який є в Україні. От саме це й дало. Тобто це не була якась о, конкретна людина, а я як начальник відділу маркетингу, відповідно, повинна відслідковувати все те, що є і в економіці, і в політиці. Тому це життя.
Скільки людей працює у вас на підприємстві, пані Наталя?
Близько ста.
Наскільки, скажімо, виготовлення цієї продукції повпливало на заробітну плату цих людей?
Звісно, збільшилося.
Тобто,
Збільшилося в зв'язку з чим? Оскільки торгівельне обладнання не дуже вже затребувано було, особливо в цьому році, крамниці не сильно відкриваються, супермаркети, то, відповідно, ми до червня місяця працювали на трьохденки. Нам це було дозволено, але після того, як отримали спочатку тендер, виграли, а потім пішли інші замовлення, коли побачили нашу продукцію, а вона дійсно якісна, то, відповідно, після цього пішли ще замовлення, і люди не те, що перейшли на п'ятиденний робочий графік, а окрім того, Навіть з, у дві зміни працювали. Тобто це повинно було бути, і відповідно навіть у людей були премії. Те, що якщо на інших підприємствах скорочення, то у нас не тільки повна зарплата, але люди отримували премії.
Чому вигідніше купувати ваші ліжка? І чи маєте ви конкурентів у цій справі?
Конкуренція дуже велика, але справа в тому, що, по-перше, оскільки це завод, це не якась приватна фірма, якість набагато вища. Ну, я говорила, у нас технологічно дуже відслідковується якість.
Угу. Я знаю, що ви навіть пропонували опробовувати вашу продукцію воякам, перш ніж поставити її на конвейер.
Саме так, коли ми розробили перший варіант ліжка, ми відправили в одну з частин, солдати поспали на ній о, пару ночей, сказали ні, незручно, і відповідно ми зразу ж переробили ліжка так, щоб було зручно. Ну, відповідно, після виконання тендеру ми вже отримували від частин окремо. Я просто не можу говорити, але фактично майже вся Україна була охвачена, є охвачена нашою продукцією. Це дійсно так.
Наскільки я знаю, і ціна у вас теж доволі така поміркована.
Коли я відслідковую те, що продукція, яка виставлена аналогічно на тендерах, як мінімум продукція конкурентів на тридцять відсотків вища, а то і удвічі. Це дійсно так.
Пані Наталю, я знаю, що...
Олена.
Ой, перепрошую, пані Олено, я знаю, що е- люди, які працюють на вашому підприємстві, крім усього іншого, займаються ще й певною мірою волонтерською діяльністю. Розкажіть більше про це, де ви знаходите сили, де ви знаходите час на цю роботу.
Ну, відносно волонтерства, щоб бути е, чесною, з волонтерів на підприємстві це я, я є координатором кулінарної сотні Кіровограда. Е, За допомогою армії СОС, за допомогою серця матерів ми готовимо ось такі ось суміші борщові.
Що в пакеті?
В пакеті, а можна е, прочитати, до складу лагідного домашнього борщу входять дбайливо нарізані буряк, цибуля, морква, капуста, картопля, часник, лавровий лист, сіль, зелень, спеції та томатна паста. Відповідно, на п'ять літрів, от, будь ласка, тут герб і е, Кіровограда, і окрім того, жінки написали, самі написали вірша, е, які, який для солдатів ми адресуємо, щоб їм було приємно і в душі, а не лише на, ну, як кажуть, на шлунок. Да? І з іншої сторони є рецепт, а також як готувати. п'ять літрів води, банка тушонки, оцей пакет і п'ять літрів борщу, а тобто десять порцій по пів літра, на десятьох хлопців буде що поїсти гаряченько.
Самі пробували?
Так, смачно, смачно, дякують.
І як? Е, такі, такі пакети вже поїхали туди, кому вони при, призначалися?
Так, так, ну, мабуть, вже більше, як півсот, на п'ятсот чоловік відправлено. Більше. Я рахувала, а потім перестала вже рахувати. Тобто ми робимо, відправляємо, робимо, відправляємо.
Будете продовжувати таку роботу?
Звісно, більш того, люди долучаються. Справа в тому, що нас, насправді два тижні тому тільки о, ця кулінарна сотня була створена. А вже починаючи із шести чоловік, на даний час близько тридцяти.
І ми постійно в цьому о, далі працюємо.
Де ви берете овочі для того, аби...
Кулінарна сотня, кулінар, о, кулінарна сотня бере у серця матерів і у о, армія СОС Кіровоград. Але ще я хвилинку хочу сказати, я так звернула увагу на себе, що я волонтер, але було б неправильно сказати, що люди, о, підприємства стоять осторонь, нічого подібного. Насправді, починаючи із лютого місяця, люди і складалися, ми купували рації на наш спецназ. Кенвуд дуже гарні, єдині нові, що туди потрапили. А, окрім того, люди збиралися, приносили і теплі речі, і випічки і самі пекли, і цукерки, і солодощі, і консервацію, і одяг. Люди дуже чуйні. Нехай ніхто не подумає, навіть на от стілечки, що якщо вони не чуючі, якщо вони інваліди з вадами слуху, то їм все рівно, що твориться у світі. Ні, вони дуже переживають за все те, що є.
Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Глядачам хочу нагадати, що спілкувалися з Оленою Коряк, начальником відділу маркетингу Кіровоградського підприємства УТОГ, які теж не лишаються байдужими і не стоять осторонь того, що відбувається в державі.
Дякую.